Усі ми мрійники, а у період новорічних свят тим більше. Мабуть, немає нічого більш захоплюючого, ніж здійснення заповітної мрії. Тож сьогодні у рубриці «Поради психолога» спробуємо зрозуміти, що таке мрія, та відшукати рецепт перетворення образів, народжених нашою уявою, на реальність. Фокусуйтеся на результаті, а не на процесі. Мрії, типу подорожувати або заробляти багато грошей, надто абстрактні. Якщо ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося, мрійте про щось конкретне, про серфінг на північних пляжах Сіднея або про власний будинок у 3 поверхи з басейном, сауною і з ландшафтним дизайном. Щоб перетворитися на мету, ваше бажання повинно мати чітку форму. Одну і ту ж саму мрію втілити можна у різний спосіб. Той же будинок можна не тільки придбати, а й побудувати власноруч або отримати у спадок. Гроші на нього можна заробити, виграти у лотерею, позичити, накопичити. Шукайте альтернативи. Можливо, існує коротший і простіший шлях до мрії, ніж той, що лежить на поверхні. Випишіть усі можливі варіанти і обміркуйте кожен із них. Оберіть найреальніший і найпростіший. Отримати все і одразу неможливо. Шлях до будь-якої мрії складається з окремих кроків. Саме так, крок за кроком необхідно йти до мети. Подумайте і запишіть усі кроки, з яких складається ваш шлях. Чим меншим вони будуть, тим легшим вам буде рухатися вперед. Побудуйте міст між поточним моментом і вашою кінцевою ціллю. Причому перший крок має бути найпростішим, таким, щоб можна було його зробити вже і завтра. Наприклад, мрієте про кар'єру у міжнародній компанії. Почніть із складання списку таких компаній. Далі вивчіть їхні потреби та вимоги до спеціалістів та вакансій, яка вас цікавить. Складіть окреме резюме під кожну компанію з урахуванням усіх цих вимог. Напишіть адресні листи до керівників. В ідеальному світі можна просто постукати в двері зі словами «Я мрію працювати у вас». Але у реальності необхідно діяти послідовно, продумувати і сплановувати свої кроки до омріяного. Дошка бажань – це дуже ефективний спосіб надати своїм бажанням більш чіткої форми і зробити їх більш зрозумілішими для самих себе. Вам знадобиться старі журнали, ватман і дещо з канцелярського приладдя.
Розділіть ватман на 9 однакових секторів. По 3 сектори у 3 ряди. В кожному секторі розмістимо зображення наших мрій з різних категорій. Багатство, слава, любов, родина, здоров'я, творчість, знання, кар'єра та подорожі. Ці зображення необхідно вирізати з журналів або знайти в інтернеті і роздрукувати. Це можуть бути матеріальні цінності – авто, будинок, гаджети, прикраси, гроші, зображення місць, які би ви хотіли відвідати, або ваше ідеальне уявлення про себе. В останньому випадку вам потрібно знайти відповідний образ або сцену і вклеїти до неї свою фотографію. Ну, наприклад, ви мрієте мати струнку фігуру. Знайдіть зображення людини, яка, на вашу думку, виглядає ідеально, і вклейте замість її обличчя своє фото. В результаті у нас має вийти 9 колажів із зображенням мрій і бажань з різних сфер вашого життя. Бажано, щоб на усіх колажах знайшлося місце для вашої фотографії. Так ви зможете візуалізувати власні мрії. Прислухайтесь до себе. Чого ви насправді хочете? Чи ваші мрії, бажання дійсно ваші? Або ж ви бажаєте того, чого від вас чекають оточуючі? Подумайте над цим і спробуйте дати собі правильну відповідь на ці питання. Знайдіть свої справжні мрії і бажання та сміливо йдіть до них. Генрі Форд якось сказав: якщо ви думаєте, що здатні на щось, ви праві. Якщо ви думаєте, що вам щось не вдалося, ви теж праві. Проблема усіх людей полягає в тому, що ми звикли обмежувати себе в уявленні про власні можливості. Але правда полягає в тому, що всі ці обмеження існують тільки у наших головах. Ніколи не кажіть ніколи. Якщо ваша мрія щира, ви усім серцем чогось бажаєте і вірите в себе, то ви обов'язково знайдете спосіб здійснити задумане.